Виконуємо завдання три практичної роботи чотири чотири за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Я буду використовувати Scratch Online. Ви, звичайно, можете використовувати Scratch, який встановлений на комп'ютері. Отже, вибираємо Створити, і нам потрібно створити сценарії, які малюють вказані фігури та лінії. Розпочнемо з другого сценарія. Там, де намальована крапка, лінія, знову крапка, лінія і знову крапка, лінія. Тобто бачимо, що ті самі операції повторюються тричі. Але для того, щоб наш спрайт вмів малювати, нам потрібно додати розширення олівець. Для цього натискаємо кнопку «Додати розширення», яка знаходиться в нижньому лівому кутку, та вибираємо олівець. Отже, розширення олівець додане. Тепер наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Переходимо в категорію події. В область сценаріїв додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Далі вертаємося до олівця, опускаємо олівця. Тепер, коли наш кіт буде рухатися, за ним буде залишатися лінія. Наша лінія має бути червоного кольору. Клацаємо сюди, вибираємо червоний. Ну і ми з вами говорили, ті самі операції будуть тричі. Через це використовуємо цикл повторити. Вводимо сюди число три, і ті команди, які будуть всередині даного циклу, будуть виконуватися тричі. Нам потрібно намалювати крапку. Діаметр крапки є більший, ніж товщина лінії, тому задамо розмір олівця, наприклад, вісім. Але для того, щоб крапки залишалися, давайте зробимо так, що ніби кіт рухається на місці. Перейдемо в категорію рух, виберемо перемістити на і поставимо ось тут нуль кроків. Після цього має бути лінія меншої товщини. Нехай буде розмір олівця один. І перемістимо нехай на п'ятдесят кроків. Давайте запустимо. Раз, два, три. Все добре. Давайте збережемо. Назвемо, наприклад, практична чотири чотири два. два, тому що це в нас другий сценарій. Тепер збережемо, якщо онлайн, вибираємо зберегти негайно. І давайте я ще збережу і на комп'ютері, файли вивантажити на ваш комп'ютер. Збережу у власній папці. І тепер створимо сценарій третій. Ось такий. Він схожий з попереднім, який ми ще не зробили. Через це зробимо копію цього проєкту, виберемо файл, зберегти як копію. Бачимо, дописано у нас копія. Змінимо на чотири чотири три. І тепер, яка в нас різниця? Ну, по-перше, в нас колір буде синій.
Є таке. І нам не потрібно, щоб залишалася лінія. Отже, в цьому випадку нам потрібно ось тут підняти олівець перед тим, як рухатися. Ну і зрозуміло, якщо ми підняли олівець, то нам потрібно кожного разу опускати олівець. Тепер у нас ось це не потрібно. Давайте запустимо. Так, в нас все добре, тільки було б добре, щоб очищувалося те, що було намальовано спочатку. Давайте додамо очистити все. Ну і якщо ми ще подивимося на зразок, бачимо, що в нас там чотири крапки, значить, кількість повторень буде чотири. Так, все добре, зберігаємо. Зберігаємо негайно. Збережу також і на комп'ютері. І давайте вернемося до попереднього проєкту. Додамо також сюди очистити все. Нехай сцена очищується. Збережемо. Ну і ще раз збережемо на комп'ютері. Так, тепер перейдемо на головну сторінку, створимо новий проєкт. І тепер створимо сценарій під номером один. Розпочнемо спочатку, вже ось тут. Також буде розпочинатися тоді, коли зелений прапорець натиснуто. Також додаємо розширення олівець, очищуємо сцену, надаємо колір олівцю. Це в нас буде якийсь такий фіолетовий колір, схожий на ось цей. Далі, зрозуміло, потрібно опустити олівець. І тепер нам потрібний також цикл. Цикл також у нас буде повторити. І що ми будемо робити в циклі? Ну, поки що у нас хай буде десять. Зараз ми змінимо. А в циклі нам потрібно рухатись і повернути на якийсь кут. Давайте повернемо на кут десять градусів, а кількість повторень. Є якийсь у нас поворот. Давайте нехай кількість повторень буде тридцять, щоб коло було більше. І нам потрібно ще змінити розмір олівця. На кожній ітерації циклу у нас буде змінюватися розмір олівця, нехай буде на два. Так, є.
Бачимо, що наступного разу у нас розмір олівця збільшується з попереднього, тому поставимо на самий початок задати розмір олівця один. Ось так. І тепер, щоб наше зображення відповідало сценарію завдання, нам потрібно повернути кота на дев'яносто градусів сюди, але щоб кожного разу не робити це вручну, давайте додамо з категорії рух повернути в напрямку дев'яносто. Це, бачите, праворуч. Давайте ще зменшимо розміри нашого котика. Ось так. Тепер добре. Давайте збережемо з іменем практично чотири чотири один. Збережу також на комп'ютері. І тепер створюємо новий проект і зробимо останній сценарій п'ять. Як бачите, тут потрібно намалювати квадрат. Створимо новий проект. Давайте зразу його і назвемо. Практично чотири чотири п'ять. Так само буде розпочинатися тоді, коли натиснули на зелений прапорець, щоб краще було видно. Збільшимо масштаб, додаємо розширення олівець, очищуємо сцену, якщо на ній вже щось намальовано. Зрозуміло, опускаємо олівець і далі малюємо квадрат. Ви знаєте, що квадрата всі сторони рівні і всі кути рівні дев'яносто градусів. Отже, нам потрібно буде виконувати ті самі операції чотири рази. чотири сторони, чотири кути. Нехай сторона квадрата буде сто п'ятдесят кроків. Це ми намалювали одну сторону. Після цього повертаємо на дев'яносто градусів, тому що кут квадрата дев'яносто градусів. Давайте подивимося. Так, бачите, в нас намальовано. Але якщо ми подивимося на зразок, у нас ще залишається ось тут е, зображення котиків. Отже, нам потрібно додати ще штамп. Бачите, створюється штамп зі спрайта. Отже, це завдання зробили. Давайте збережемо. Збережемо також на комп'ютері. Та виконуємо останнє завдання, яке в нас під номером чотири. Зробимо копію ось цього проєкту.
Зразу перейменуємо. І нам потрібно намалювати коло. Давайте кількість повторень напишемо тридцять шість, а кількість градусів десять. Чому саме ось тут я написав тридцять шість, а отут десять? Можна писати і інші значення, але для того, щоб в нас було повністю намальовано коло, нам потрібно, щоб те число, яке в нас є кількість повторень, помножити на кількість градусів повороту, то щоб добуток був триста шістдесят. Тобто тридцять шість множимо на десять, виходить триста шістдесят. Коло має триста шістдесят градусів, отже, коло в нас буде завершене. Ну і, зрозуміло, кількість кроків у нас потрібно зменшити. Давайте напишемо, наприклад, п'ятнадцять, штамп нам вже не потрібно. Давайте запустимо. Так, коло у нас намальовано. Тобто у нас виходить ніби тридцять шість ліній по п'ятнадцять кроків. Ну і тепер нам потрібно зробити, щоб коло було різнокольорове, тобто щоб кожна лінія була іншого кольору. Для цього змінюємо колір олівця, нехай на десять так і залишиться. Запустимо. Щоб було краще видно, можна збільшити товщину олівця. Так, не змінити, а задати. Є таке, але якщо ми подивимося на зразок, бачимо, що лінії є коротші. Отже, давайте кількість повторень збільшимо. Ну і тоді в нас кількість градусів має бути п'ять. сімдесят два множимо на п'ять, виходить триста шістдесят. Тільки тепер у нас коло вже завелике, не поміщається. Зробимо кількість кроків десять. А ось тепер добре. Збережемо в власній папці середовище Scratch та збережемо також на комп'ютері. Отже, завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!